Урок «Я досліджую світ». Сьогодні, дітки, досліджуємо властивості повітря. Знову наш шкільний дзвінок кличе всіх нас на урок. Тож швиденько ти сідай, новинки, цікавинки для себе відкривай. Програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Осінь, вірно. Який місяць? Листопад. Дітки, вже листопад, майже пройшов, пройшла ця осінь. Яке сьогодні число? четверте листопада. Мої вітання! Яким було вранці небо, коли ми йшли до школи? Похмура сьогодні погода, правда, дітки? Що стосовно опадів? Чи був у вас дощ? Кому відома температура повітря? Відгадай загадку. Таке велике, що займає увесь світ. Таке маленьке, що в щілину зайде. Це у нас повітря, правильно, це ми вже знаємо. Дітки, пригадаємо властивості повітря. Повітря прозоре, безбарвне, не має запаху. Так. Не має форми, в газоподібному стані. Це основні властивості повітря. Дітки, ще раз самостійно прочитайте та запам'ятайте. Крім названих, повітря має ще й інші властивості. Дізнатися про них допоможуть досліди. До речі, дітки, ці досліди краще проводити разом з батьками. Дослід номер один. У підручнику сторінка тридцять шість. У склянку з водою опустимо догори дном колбу так, щоб у неї не зайшла вода. Будемо нагрівати колбу руками, з неї виходять бульбашки повітря. Чому? Так, не виймаючи з колби, з води з колби, покладемо на неї холодну вологу тканину. У колбу почне набиратися вода. Чому, на вашу думку? Під час нагрівання повітря розширюється, дітки, а під час охолодження стискається. Так? То коли ми нагріли руками колбу, повітря розширилося, І почали бульбашки виходити, та зайве повітря з'явилося. А коли ми поклали холодну вологу тканину, вода почала набиратися. Бо повітря що? Воно стиснулося і з'явилося місце для води. Так? Давайте ще раз. Під час нагрівання повітря розширюється, а під час охолодження стискається. Так, зробимо невеличку рухливу вправу. Добре те, що сонце світить. Піднімаємо руки догори. Добре те, що вітер віє. Зображаємо хитання дерев. Дітки, давайте я буду читати, а ви будете робити те, що у правому стовпчику. Добре те, що цей ось ліс разом з нами ріс і ріс. Хай живуть у ньому в мирі всі птахи і різні звірі. Давайте зробимо його ще раз. Так, я читаю те, що в лівому стовпчику, а ви робите те, що в правому. Добре те, що сонце світить. Добре те, що вітер віє. Добре те, що цей ось ліс разом з нами ріс і ріс. Хай живуть у ньому в мирі всі птахи і різні звірі. Молодці, дітки, відпочили та розім'ялися, сідаємо на місця. А у нас дослід номер два. Його також проводити за допомогою дорослих. Так, візьміть два термометри. Один покладіть зверху на шафі, а інший на підлозі. Так. Через годину перевірте, що показують термометри. Порівняйте. Дітки, термометри будуть показувати різні температури. Тепле повітря легше, ніж холодне. Воно піднімається вгору, а холодне опускається вниз. Тому трошки вгорі воно... Е... Так, давайте ще раз. Тепле повітря легше, ніж холодне. Воно піднімається вгору, а холодне опускається вниз. Так, то на якому термометрі буде температура яка? Той, що поклали вниз на підлогу, у нас буде температура нижча, а там, де на шафі, вона буде вища. Так? Ще раз, тепле повітря легше, ніж холодне, воно піднімається вгору, а холодне опускається вниз. Тепле повітря вгорі, холодне внизу. Дослід номер три. Візьміть дві склянки з гарячою водою. Одну залиште відкритою, а іншу накрийте скляною банкою. Так.
У якій склянці вода охолола швидше? А на вашу думку, дітки? Можете зробити самостійний дослід, так, та й перевірити. Скористайтесь допомогою дорослих. У накритій склянці вода залишилася гарячою, тому що між склянками було повітря. Повітря погано проводить тепло. Запам'ятали, повітря погано проводить тепло. Цю властивість повітря можна спостерігати й в природі. Взимку шерсть тварин стає густішою, а в птахів з'являється пух. Погляньте на цього горобчика. Між густими шерстинками і пушинками є повітря. Воно зберігає тепло. Що ж, дітки, відпочиньмо. Молодці, так. Скажіть, будь ласка, а чи можна зважити повітря? Як на вашу думку? Отак взяли повітря та й поклали на терези? Італійський учений Галілео Галілей триста років тому зважив повітря. Ви запитаєте, як? Адже, ну, це неможливо, так? То подивіться, прочитаємо текст про дослід Галілео Галілея. Відкрили підручник, тридцять сьома сторінка, самостійно прочитали. Дослід номер чотири. Спробуйте провести цей дослід. Він дуже цікавий. Так. Повітря є в кульках. Подивіться, дітки.
То ми можемо зробити висновок, що повітря має вагу, так? Адже пам'ятаєте принцип терезів, так? Принцип вагів. Ось е, палка рівна там, де у нас дві кульки. Ми так підвісили їх, так? Вона рівна, у нас кульки однакової ваги. Але коли ми здуємо одну кульку, то інша трошки впаде донизу, так? Тобто перевісить. Так? Те, що нижче, те в нас важче, пам'ятаємо. Тобто перевісить. І робимо з цього висновок, що кулька у нас повітря має вагу. Домашнє завдання таке. Сторінки тридцять шість тридцять сім читати і переказувати. Так, дітки, і уважно запам'ятайте інформацію про Галілео Галілея, так? Я не просто так не читала самостійно текст, читала його ви. Обов'язково на наступному уроці або на контрольній роботі буде ця тема. Тож, дітки, бережіть повітря. Повітряний океан дуже важливий для життя, адже повітрям дихають люди, звірі, птахи і рослини, усе живе на землі. Тому ми повинні дбати про чистоту повітря, адже це наше життя, дітки. Так, і невеличка вправа. Ранець, м'ясорубка, кошик. Розподіліть, будь ласка, інформацію, яку ви сьогодні отримали на уроці, за цими речами. У портфель, у ранець будуть корисні знання, у м'ясорубку над цим варто замислитися. Чому м'ясорубка, дітки? Тому що треба трошечки в голові перекрутити інформацію, так? Трошки замислитися. І це мені потрібно кошик, так? Ви туди покладете ті знання, які вам потрібні. Дякую всім за урок. Будьте здорові!